Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливі речі, які допоможуть нам безпечно та весело провести літо біля води. Адже вода – це так приємно в спекотний день, правда? Уявіть, що ви прийшли на річку або озеро, де багато води. Чи можна одразу бігти до води? Ні-ні-ні, запам'ятайте головне правило. До води завжди йдемо тільки з дорослими. Мама, тато, бабуся, дідусь, хтось із дорослих обов'язково має бути поруч. Вони знають, де безпечно, а де ні. Наступне правило. Коли ви хочете зайти у воду, попросіть дорослого взяти вас за руку. А якщо ви ще зовсім маленькі, дорослі можуть навіть тримати вас на ручках. Так ви точно будете у безпеці. І вода не зможе зробити вам нічого поганого. Отже, дітки, тримайте за ручку дорослого. Уявіть, що пісок біля води мокрий і слизький. Якщо бігати, можна послизнутися і впасти прямо у воду, а це може бути небезпечно. Тому біля води ми ходимо повільно, спокійно, як маленькі черепашки. Не бігаємо і не штовхаємося. Вода буває різною, мілкою і глибокою. Ми, маленькі дітки, завжди маємо бути там, де мілко, де вода до коліна або ще менше. Якщо дорослий каже «далі не йдіть, там глибоко», обов'язково його слухаємося. Глибока вода тільки для дорослих, які вміють добре плавати. Вода – це дім для рибок і маленьких жабок. Якщо ми будемо кидати у воду папірці, пляшки або інше сміття, то зробимо їхній дім брудним. Вони можуть захворіти. Тому все сміття ми несемо в сміттєвий бак. Будьте дбайливими до природи, малята. Дехто любить гратися у воді з надувними кругами або матрацами. Це весело, але пам'ятайте, що надувні іграшки – це не те, що врятує вас, якщо ви впадете. Вони можуть перевернутися, і тоді буде небезпечно. Тому навіть з ними ви повинні бути поруч із дорослими.
Якщо раптом ви побачили, що хтось у воді кличе на допомогу або махає руками, одразу кличте дорослого. Голосно кричіть: "Допоможіть, там у воді хтось!" Самі не лізьте у воду, бо це небезпечно для вас. Пам'ятайте, дітки, ці прості правила. Вони допоможуть вам бути сильними, здоровими та щасливими біля води. Бажаю вам веселого та безпечного літа. До зустрічі!